Привіт! Як ти уявляєш майбутнє? Кіборги, літаючі машини та колонізація планет. А можливо, це віртуальний світ типу матриці чи постапокаліптичне суспільство, яке бореться за виживання. Усі ці сценарії розглядали футурологи різних часів, а ми сьогодні спробуємо покопатися у візіях майбутнього людей різних епох та зробимо висновок про нашу спроможність передбачати прийдешнє. У давнину та середньовіччі поняття технологічного прогресу були значно обмежені релігійними та філософськими поглядами. Хоча деякі античні винаходи, наприклад, гідравліка або механізм Антикітери, демонстрували здатність людства до інженерних досягнень. Великі прориви у техніці уявлялися як дари богів або прояви магії. На початку нової ери інженери і філософи вже розробляли ідеї автоматонів, складних механізмів передачі руху за допомогою шестерень, важелів і пружин. Наприклад, давньогрецький винахідник і математик Герон Олександрійський у першому столітті нашої ери створив кілька механізмів, включаючи автоматичні двері для храмів і механічних птахів, які могли співати. Ідеї протороботів як неживих механічних істот, які можуть виконувати складні задачі, існували дуже давно. Візьмемо хоча б грецькі міфи, де був велетень Талос, або ж золоті слуги, створені Гефестом. Однак вони сприймалися швидше як певна дивовижність, аніж щось, що може кардинально змінити життя людей у майбутньому. Відомо, що в другому столітті грекомовним асирійцем Лукіаном із Самосата був написаний твір, який часто описують як перший відомий текст, який можна називати науковою фантастикою. Він називався «Вера Історія» або «Правдива історія» і розповідає про подорожі до космосу, іншопланетні форми життя і міжзоряні війни. Хоча Лукіан планував оповідь як літературну критику, сатиру проти джерел, які цитували міфічні події як істинні, метою було не уявити майбутнє, а показати подібні історії як повну маячню та небилиці. Хоча в античності зустрічаються певні ідеї, які можна віднести до технологічного прогресу, уявлення більшості людей про майбутнє не пов'язувалося з ним. Найбільші уми того часу фантазували про розвиток соціального устрою. Один із найбільш ранніх текстів, що розмірковує про ідеальне майбутнє, це «Держава Платона», четверте століття до нашої ери, де він описує устрій, в якому панує мудрість філософів і справедливість, а соціальні стани чітко визначені. Римський поет Овідій у своїй поемі «Метаморфози» також пропонує образи циклічної зміни епох. Хоча у творі йдеться більше про зміну історичних епох, ніж про майбутнє, це відображає розуміння часу як процесу трансформації. У середньовіччі уявлення про майбутнє було тісно пов'язане з релігійними текстами, особливо з ідеєю кінця світу та страшного суду. Християнська есхатологія описувала майбутнє як час апокаліпсису, який приведе до очищення світу та вічного життя для праведних.
Одним із впливових текстів цього періоду є Откровення Іоанна Богослова, біблійне пророцтво, яке описує кінець світу і нове Єрусалимське царство. Така есхатологічна картина майбутнього була домінуючою аж до пізнього середньовіччя. З початком Ренесансу люди почали переосмислювати майбутнє в контексті прогресу знань і суспільства. Наприклад, у «Утопії» Томаса Мора, тисяча п'ятсот шістнадцятий рік, описано ідеальне суспільство, яке живе за принципами рівності та колективної власності. Мор створює новий погляд на майбутнє, соціально організований, заснований на розумі і справедливості. Також варто згадати Френсіса Бекона і його твір «Нова Атлантида», де він описує науково-прогресивне суспільство, що використовує досягнення науки для поліпшення життя. Це ранній приклад того, як розвиток науки стає ключем до кращого майбутнього. Просвітництво принесло більш світське бачення майбутнього, засноване на вірі в науку, раціональність і людський прогрес. Новела дві тисячі чотириста сорок. Мрія про те, яким може бути майбутнє, En deux mille quatre cent quarante, Rêve s'il en fut jamais, була написана французьким філософом і письменником Луї Себастьяном Мерсьє у тисяча сімсот сімдесят першому році. Новела починається з того, що головний герой, сучасник вісімнадцятого століття, засинає і переноситься у майбутнє в рік дві тисячі чотириста сорок. Прокинувшись, він опиняється у Парижі, який тепер є частиною ідеального суспільства. Мерсьє використовує цей сюжет, щоб провести соціальну критику свого часу та показати свою візію про те, як суспільство може стати кращим. У новелі скасовані соціальні нерівності, привілеї аристократії та несправедливі податки. Всі громадяни рівні перед законом. Люди живуть згідно з принципами моралі та доброчесності. Відкинуті аморальні звички, які були поширеними у вісімнадцятому столітті, такі як розпуста і розкіш. Освіта займає центральне місце в цьому суспільстві. Наука і знання розвиваються для загального блага, і всі мають доступ до освіти, що дозволяє створити розумних і моральних громадян. У новелі також згадується реформа релігії, яка стала раціональнішою і більше не відіграє домінуючої ролі, як у вісімнадцятому столітті, коли церква мала великий вплив на суспільство. У дев'ятнадцятому столітті з'явилися нові уявлення про те, як технологічний прогрес може стати рушійною силою майбутнього. У таких романах, як «Франкенштейн» Мері Шеллі тисяча вісімсот дванадцятого року, піднімалися питання про те, як наука може створити штучне життя. Це відображає страхи і надії на майбутнє, де машини могли б не тільки допомагати людині, але й, можливо, вийти з-під контролю.
Одним із класиків тогочасної фантастики став французький письменник Жюль Верн. У романі «двадцять тисяч льє під водою» описується підводний човен Наутілус, який може занурюватися на значну глибину і подорожувати океаном. Книга «Із землі на місяць» розповідає про фантастичну подорож людей на місяць за допомогою гармати. Хоча на той час космічні подорожі здавалися неймовірними, цей роман став однією з перших спроб описати підкорення космосу. У його інших творах, таких як «Робур-переможець», описуються літаючі машини, які нагадують гвинтокрили. «Машина часу» Герберта Уелса – один із перших науково-фантастичних романів, що став класикою жанру. Уелс показує, як майбутнє може бути далеким і невідомим, але також потенційно катастрофічним. Його бачення демонструє дві крайнощі – технологічний прогрес і соціальний занепад. У інших його творах, таких як «Війна світів» та «Перші люди на місяці», уже описується вторгнення іншопланетян та міжпланетні подорожі. До речі, у «Війні світів» марсіани використовують зброю, яку Уелс назвав тепловим променем. Цей пристрій випромінює потужний концентрований тепловий промінь, здатний випаровувати людей і знищувати об'єкти на відстані, що дуже нагадує принцип дії лазера. Хоча на той момент Уелс не міг знати про лазерні технології. Багато здогадок стосовно майбутнього у людей, які жили на переломі дев'ятнадцятого і двадцятого століть, збулися, зокрема поява літальних апаратів, пилососів та пристроїв для передачі зображення зі звуком на відстані. Проте були й до смішного наївні бачення, як от машина, що подрібнює книжки і завантажує їх у мозок учнів. У двадцятому столітті технологічний прогрес відбувався стрімкими темпами, і люди почали по-різному ставитися до майбутнього. Ранні десятиліття були позначені оптимізмом, але війни і соціальні потрясіння призвели до виникнення страхів щодо можливих негативних наслідків технологій. Уявлення людей двадцятого століття про майбутнє базувалося головним чином на появі штучного інтелекту, часто в поєднанні з антиутопією, а також на космічних подорожах та зустрічі з іншопланетними расами. Вперше термін «робот» був використаний у тисяча дев'ятсот двадцятому році в п'єсі Карела Чапека під назвою «R U – Rossum's Universal Robots». Чапек, чеський письменник, ввів це слово для позначення штучних робітників, створених людиною для виконання важкої праці. Сам термін походить від чеського слова «робота», що означає примусову працю або роботу, часто з натяком на кріпосну повинність. Такі письменники, як Айзек Азімов, зробили роботів центральними темами своїх творів, розвиваючи ідеї про етичні аспекти створення штучного інтелекту та машин, здатних мислити. Сміливий новий світ Олдоса Хакслі описує світ, де технології і наукові відкриття використовуються для контролю над суспільством. Хоча наука і техніка зробили життя комфортним, люди живуть у тоталітарній державі, де індивідуальні свободи обмежені.
тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий Джорджа Орвелла демонструє жахливе майбутнє, де технології використовуються для стеження за людьми і контролю їхніх думок. Орвелл показує, як прогрес може призвести до гноблення, якщо він опиниться в руках тоталітарної влади. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році з'явився термін «кіберпанк», коли письменник Брюс Бетке написав одноіменне оповідання. Слово складається з двох частин – кібер, що означає кібернетику, науку про управління машинами та людьми, та панк, що символізує контркультурний рух, бунт проти системи. Кіберпанк як жанр поєднав зображення інтенсивного технічного розвитку з похмурою критикою соціальних структур, що утворюються під впливом таких змін. Одним із його засновників вважається американський письменник Вільям Гібсон, який опублікував свій знаковий роман «Нейромант» у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. У цьому творі Гібсон вперше сформулював кіберпанкову естетику, змалювавши світ, де великі корпорації контролюють усе, а інтернет, що в романі називається «матрицею», перетворився на віртуальний простір для злому та злочинності. Апогеєм антиутопічних поглядів на розвиток штучного інтелекту став фільм «Термінатор», де показано майбутнє, в якому люди воюють із розумними машинами, керованими штучним інтелектом Skynet. Це бачення майбутнього підкріплювало побоювання щодо безконтрольного розвитку технологій, який може привести до загрози для людства. Поряд із песимістичними поглядами існували також ідеї оптимістичного розвитку, де технології допомагають вирішувати соціальні і економічні проблеми. Такі сценарії передбачали, що розумне управління і контрольований розвиток технологій можуть сприяти рівності, стабільності, гармонії з природою та просуванню в космічних дослідженнях. Проект Венера Жака Фреско відображає саме таке позитивне бачення. Він передбачає суспільство, в якому технологічні інновації забезпечують безгрошову, ресурсно орієнтовану економічну систему. У такому світі комп'ютерні системи автоматично розподіляють ресурси, що дозволяє уникнути проблем, пов'язаних із політичною та економічною владою. Підкорення космосу у двадцятому столітті із найсміливіших мрій перетворилося у очікування реальної перспективи. Виникає цілий фантастичний піджанр – космоопера, який зосереджений на міжзоряних пригодах, масштабних космічних битвах, а також міжгалактичних імперіях. Одним із перших в цьому жанрі стали твори Фонд Айзека Азімова, епічний цикл романів, зосереджений на падінні галактичної імперії і зусиллях маленької групи вчених, що намагаються зберегти людські знання, та «Дюна» Френка Герберта, де дія відбувається на пустельній планеті Аракіс, багатій на особливу речовину, відому як спайс.
Ця історія охоплює політичні інтриги, релігію, екологію та боротьбу за владу. Найбільш впливовим прикладом космоопери в кіно є Star Wars. Це епічна сага про боротьбу між темною та світлою сторонами сили на тлі міжгалактичних конфліктів. Серіал Star Trek, який виходив з тисяча дев'ятсот шістдесят шостого по дві тисячі п'ятий рік, зосереджений на пригодах екіпажу зорельоту U S S Enterprise. Він досліджує нові планети, стикається з різними формами життя та має справу з дипломатією, моральними дилемами та космічними загрозами. Ідея телепортації, що часто використовувалась в подібних жанрах, з'являється у формі наукового чи технологічного досягнення вже в двадцятих і тридцятих роках. Наприклад, оповідання Джона Кемпбелла «The Mightiest Machine» тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року використовує поняття променя, який може переносити речі на відстані. Першим літературним твором, який порушує питання віртуальної реальності, можна вважати роман Стенлі Вайнбаума тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року «Пігмаліонові окуляри». У цій новелі головний герой отримує можливість зануритися у віртуальний світ через спеціальні окуляри. Там він взаємодіє з об'єктами та відчуває ілюзії, які повністю замінюють реальність, що дуже нагадує сучасне поняття віртуальної реальності. Щодо кіно, один із перших фільмів, що торкається теми віртуальної реальності, це «Трон» у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році режисера Стівена Лісбергера. Головний герой цього фільму потрапляє у цифровий світ комп'ютерної гри, де стає програмою, що є однією з ранніх кінематографічних ілюстрацій ідеї занурення в цифровий світ. Також у двадцятому столітті люди почали замислюватися над тим, як майбутнє уявляли у минулому. І на цьому тлі виник цілий піджанр фантастики. У другій половині двадцятого століття, особливо в сімдесятих і вісімдесятих роках, почав з'являтися жанр ретрофутуризму, хоча його корені можна простежити ще з початку століття. Він поєднує у собі естетичні та технологічні уявлення про майбутнє з минулого, створюючи стиль, що показує, яким уявляли майбутнє в попередні епохи. Цей жанр черпає натхнення в ідеях, які були популярні в минулому, про те, яким буде майбутнє, і використовує стилістику старих технологій, таких як парові двигуни або масивні електронні пристрої. Ретрофутуризм черпає натхнення з науково-фантастичних творів початку двадцятого століття, таких як романи Жуля Верна і Герберта Велса, а також стилістики епохи арт-деко і стимпанку. Сюди входять фільми, комікси, ілюстрації та архітектурні проєкти, які зображували фантазії про майбутнє, але з акцентом на технології і стилістику минулих епох. Метрополіс у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році режисера Фріца Ланга є раннім прикладом уявлення майбутнього через призму минулих технологічних уявлень. Цей жанр не втратив популярності і в двадцять першому столітті. Згадати хоча б серіал Fallout від Netflix, зроблений за мотивами одноіменної гри.
Be a lovely Day, a bright new sun will suddenly break through.
Враховуючи обширність та складність теми, я сподіваюся, що ви пробачите мені, якщо я не згадав чогось важливого, але вже час підбивати підсумки та робити висновки. Один із найвідоміших прогнозів минулого стосувався освоєння космосу. Уявлення про польоти на місяць і інші планети стало реальністю в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році, коли людина вперше ступила на місяць. Хоча польоти на Марс поки що не здійснилися, це залишається реалістичною метою найближчих десятиліть. Те саме можна сказати і про літальні апарати, які, на думку людей минулого, мали стати буденністю. У нас не з'явилося широко використовуваних літаючих машин, як у фільмі «П'ятий елемент». Однак безліч літаючих апаратів, починаючи від літаків і закінчуючи різноманітними дронами, справді заполонили небо. Фантасти середини двадцятого століття, такі як Артур Кларк, передбачали появу супутників, які забезпечуватимуть зв'язок по всій землі. Ця технологія стала ключовою для сучасного життя. Смартфони, інтернет та інші засоби комунікації покладаються на супутники. З'явилося і багато предметів побуту, що раніше існували лише в голові фантастів. Наприклад, пилосос. Люди минулого уявляли собі машини, здатні виконувати складні обчислення, і це передбачення втілилося в персональних комп'ютерах. Уявлення про роботів, які виконують людську роботу, частково збулися. Роботи дійсно стали частиною промисловості та навіть побуту. Штучний інтелект також досяг серйозних успіхів – від голосових помічників до складних аналітичних систем. Уявлення про можливість маніпулювання генами теж стали реальністю з появою технологій, таких як CRISPR. Сьогодні генетична інженерія дозволяє лікувати деякі захворювання, а також модифікувати Д Н К рослин і тварин. Хоча безсмертя залишається фантастичною мрією, медицина зробила великий крок уперед у продовженні тривалості життя та підвищенні його якості завдяки лікуванню смертельних захворювань, відкриттю вакцин, трансплантації органів тощо. Частково збулися також і мрії людей про соціальний устрій, які існували ще починаючи з античних часів. Хоча суспільство не стало подібним до утопії Томаса Мора і не збулися прогнози комуністів, однак здобуті добробут та людські права перевершили навіть деякі мрії. Прогнозуючи майбутнє, люди могли робити два види помилок. Перша пов'язана з фантазіями, які не опираються на науку, а друга – з хибним розумінням самого вектора розвитку знань та технологій. До прикладу, подорожі в часі є більше фантазією, аніж чимось, що має справжнє наукове підґрунтя, а також призводять до логічних парадоксів.
Звичайно, на цю тему можна довго дискутувати, однак жодна сучасна технологія не наблизила нас до реалізації чогось подібного. З іншого боку, існують передбачення, які опиралися на науку і навіть частково почали збуватися. Однак можуть так і не дійти до своєї повної реалізації через зміну вектора розвитку технологій та суспільства. У двадцятому столітті головним вектором розвитку людства вважалася робототехніка та космічна експансія з колонізацією та тераформуванням інших планет. Однак вектор розвитку науки пішов швидше у бік штучного інтелекту та цифрової реальності. Таким чином, можливо, майбутнє людства пов'язано з переносом життя у віртуальний світ, а не в підкоренні космосу. На те є деякі причини. По-перше, сучасна фізика ставить обмеження для швидкості руху, адже вважається, що жоден об'єкт не може подолати швидкість світла. А враховуючи розміри космосу, навіть досягнувши максимально допустимої швидкості, летіти доведеться тисячоліттями, а можливо і довше. Цю проблему може вирішити телепортація. Однак єдина можливість її реалізації відома лише на квантовому рівні, та й то з певними труднощами в розумінні. Звичайно, ще є можливість колонізації Марсу чи Місяця або відмови від життя на планетах і побудови космічних станцій. Однак виникне проблема пристосування людського тіла до тяжких умов космосу. По-друге, перш ніж космічні технології розвинуться достатньо, в них може відпасти необхідність через те, що люди перенесуть свідомість на цифрові носії. У цьому є свої переваги. Біологічне тіло недовговічне, тоді як електроніка потенційно може лагодитися і проіснувати в рази довше. Крім того, це допоможе виграти час, адже електронне мислення в сотні тисяч разів швидше. Відповідно, за одну й ту саму долю часу може відбутися більше процесів. Говорячи про перенесення свідомості, мова йде не про те, що людина покине своє біологічне тіло і стане жити в цифровому світі. Швидше за все, це буде щось типу копіювання, або ж і взагалі цифрові істоти стануть наступним етапом еволюції. З огляду на останні наукові відкриття та вектор розвитку технологій, таке майбутнє є більш вірогідним. Однак слід пам'ятати, що будь-які прогнози не можуть гарантувати, що відкриття в новій області радикально не змінять вектор технологічного розвитку. Наприклад, нові відкриття в генетиці можуть перенести фокус уваги з інформаційних технологій, і суспільство почне дивитися в зовсім інший бік.